Доброго дня, мене звуть Носенко Марина, і я є психологинею лінії підтримки для цивільних та онкопацієнтів «Варто жити».
Що супроводжує травму втрати домівки?
На жаль, зараз ця тема вона є дуже актуальною і про неї вже якось менше говориться, тому що на початку повномасштабної війни про неї говорилось набагато більше. А зараз вона вже наче якось відходить, ми вже адаптувалися до того, що це може відбуватися. Але процес горювання, він не змінюється, він відбувається точно так же, як і при втраті близької людини. Це втрата дому, це втрата оточення, яке тебе оточувало, це втрата статусу, який в тебе був, і ти зараз починаєш все спочатку. І це, знаєте, така більш, вона виходить більш комбінована, і при цьому ніхто не виключає того моменту, що тут може бути і втрата близьких людей. І про це, знаєте, дуже якось навіть соромно говорити декому, коли вони приходять і говорять про той момент, що скільки горя в країні, і те, що в мене там немає зараз роботи, або в мене немає будинку, це не можна порівнювати з тим, що відчувають люди, які втратили близьких людей. Як на мене, особисто ми починаємо десь присоромлювати себе за ці відчуття, що ми переживаємо. І нам хочеться, знаєте, якось порівняти себе порівнятися цим горем, яке є в оточенні, яке є в інших людей і яке ми переживаємо. І оце присоромлення не дає нам змогу його проживати так, як воно повинно було би бути. І ми оці почуття всередині себе ми придушуємо. І тому процес горювання, а він також протікає, так само він відчувається, як і при втраті близької людини, при втраті, я не знаю, оточення, що в нас є, це все є втратою. І тому момент присоромлення себе в цьому і момент заборони собі відчувати ці почуття, воно не дає нам вийти з цього стану. Тобто ми, як наче, знаєте, придушуємо в собі ці якісь наші уявлення і змушуємо себе бути сильними, ми починаємо від себе вимагати, справлятися з цим, вимагати, особливо коли ми чуємо там поряд біля себе, ми можемо чути про те, що скільки можна вже про це говорити, скільки можна це переживати, і ти маєш вже адаптуватися до цього процесу. І це знову дає нам той момент присоромлення всередині себе.
Порівняння градусу горя – це неправильно.
Говорити про те, що на фоні того, що відчувають інші люди, то в мене все добре, але це не так. І я теж маю право на ті почуття, які в мене є. І я можу з ними приходити до спеціаліста, і я можу про них говорити іншим людям. І це є важливо. І це є важливо для мене особисто, тому що я про це говорю. Ми можемо порівнювати ту людину, яка загинула, і ту людину, яка втратила кінцівки. Так? І це буде про втрату здоров'я. І вона теж буде говорити, ну в мене ж все добре, я живий, чи я жива. Але це ж не про ок, і я маю ці почуття всередині себе, що так сталося, що я втратив здоров'я чи втратила здоров'я. І це знову про оце порівняння, яке ми намагаємося приглушити собі, і ми намагаємося не відчувати, не давати собі право на ці відчуття для того, щоб здаватися в оточенні, можливо, в очах когось, можливо, навіть в своїх очах сильнішими, ніж ми є. І нам треба про це говорити, і це нас зробить сильнішими. Коли ми будемо говорити, ми будемо проживати це, і ми будемо справлятися з тим, що ми відчуваємо.
Вимушений виїзд родини за кордон. Якого роду травму переживають такі люди?
Ну, по-перше, треба дозволити собі відчувати те, що це відбулося. По-друге, не звинувачувати себе знову ж таки про свій вибір, тому що дуже часто є це звинувачення, і є це звинувачення, коли людина заходить в ресурси і чує такий факт, що чого ви там скаржитесь, у вас все добре. І ми теж це чуємо і знаємо. І це про таке знецінення тих людей, які виїхали. І оце усвідомлення того, що я зробив цей вибір для того, щоб було краще, наприклад, ну, там, зберегти своїх дітей, це був мій вибір, припинити звинувачувати себе в цьому. Мені здається, що якщо дозволити собі це прожити, дати собі це право на проживання, то тоді процес адаптації буде набагато простіший.
Перестаньте їсти себе.
Себе звинувачити набагато простіше, насправді. І набагато простіше нашій психіці справлятися з тим, коли ми намагаємось себе звинуватити в тому, що відбулося, ніж зрозуміти і, ну, я не можу сказати про те, що звинувачувати когось іншого, да? Це буде не дуже коректно і правильно. Але це простіше в тому моменті, що ми наче знімаємо відповідальність з усього, що є, і перекладаємо тільки 100% на себе.
І нам здається, що якщо ми могли би повернути час назад, да, я би прийняла інше або прийняв би інше рішення, і я би міг щось виправити в цій ситуації. Нам простіше жити в тій парадигмі, в тому уявленні, що те, що я маю зараз, це наслідки тільки моїх дій. Але насправді інколи є обставини, які від нас взагалі не залежать. І тому це почуття провини – це про те, що ми намагаємось зняти відповідальність з усього, що є і що нас оточує, перекласти її 100% на себе.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
І якщо в якийсь момент ви помічаєте в собі те, про що ми сьогодні говорили, то ви можете завжди звернутися на лінію 5522, яка є безкоштовною, яка працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 19.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.